У зоні АТО Тернопільській області доручили збудувати чотири фортифікаційні захисні об'єкти неподалік міст Попасна та Золоте на Луганщині. Генеральними підрядниками стали три тернопільські будівельні компанії. Працювати довелося за кілька кілометрів від позицій терористів. Зрештою, будівельникам із Тернопільщини поставлені завдання вдалося виконати.
Головне завдання оцих фортифікаційних споруд – це зберегти людське життя наших хлопців, котрі служать в Збройних силах України, котрі стоять на захисті територіальної цілісності нашої держави.
Оскільки працювати будівельникам доводилося на межі із підконтрольною терористами територією, їх постійно охороняли українські військові, а також тернопільські міліціонери, які несуть службу в Попасній, де, зокрема, й охороняють мир та правопорядок.
Фактично на даний час життя повертається в місто. Якщо за останній місяць, то фактично одна треть населення повернулася в свої домівки. Ремонтують вікна, відповідно, повертається життя, життя і у школи, і у садки. Так само появилося більше молоді. Інколи бувають обстріли по ночах із, із, із важкої артилерії. І справді людям доводиться ховатися по бліндажах. Як правило, громадяни ховаються у підвалах своїх власних будинків.
Правоохоронці і разом із представниками будівельних організацій, які працюють на передовій в Попасній, працюють досить вдало. Фортифікаційні споруди практично закінчені, здійснюється їх і охорона, і організація роботи. І зведений загін Тернопільської міліції в Попасній виконує всі завдання, які покладаються на них антитерористич... Центром антитерористичної операції. Суттєвих зауважень від керівництва управління Міністерства внутрішніх справ в Луганській області до наших правоохоронців немає. Це приємно.
Троє із чотирьох об'єктів на лінії розмежування уже готові до передачі Міністерству оборони України в експлуатацію. Четвертий майже завершений. Єдине, що завадило – обстріли.
Ми спорудили шістнадцять з половиною кілометрів Тернопільської стіни, яка не дасть можливості терористам з російської армії просуватися вглиб нашої країни. І дякувати Богу, що ми будуємо цю стіну в Попаснянському районі Луганської області, а не будуємо десь на Збручі. Ми зробили це перше як область, що найважливіше, в принципі, є найбільш показовим для всієї України.
При потребі тернопільські будівельники готові до виконання нових угод щодо зведення фортифікаційних споруд у зоні АТО.